Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу вам показати всі нарощування гелевими тіпсами минулого року, ну майже всі, і які там у мене були роботи. Бо, як ви бачите, я сьогодні без манікюру, але манікюр сьогодні робити не буду. Я маю ось такий пакет, ціла збірна, і я довго думала, показувати вам це відео чи не показувати цей пакет, але все ж таки вирішила, покажу. Це все мої нарощування гелевими тіпсами для контенту. Маю ось таку цілу пачку, це все гелеві тіпси, тут і з AliExpress, і не з AliExpress, і не тільки гелевими, а ще й верхніми формами також тут є нарощування. Як ви бачите, доволі таки багато, і хочу сказати, що це не всі ще нарощування, бо деякі я вже повикидувала, але все ж таки дивлюсь на цю купку і думаю, на що я то зробила, все ж таки цікаво передивитися, хоч є і якісь там фотографії, є відео, але все одно цікаво. Зараз треба це все розібрати, я хочу розібрати і показати вам ці манікюрчики, ну, тіпси. Деякі тіпси, ці гелеві нарощування, нігтики, скажімо так, збереглися дуже добре. І їх можна використати ще раз. Яким чином? Є такі спеціальні штуки, продаються, вони в Аврорі є, двохсторонні такі силіконові вклеєчки, скажімо так, які предназначені для того, щоб клеїти тіпси пластикові на нігті. Хто не в курсі, можливо, я колись зніму таке відео, але для цього напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що вам це потрібно і це цікаво. І, до речі, відео вже було, здається, з цими штуками у мене на каналі, тож полистайте, подивіться. І можна на них, до речі, приклеїти ось ці тіпси знову, все це нарощування. Але все ж таки, я думаю, треба буде трохи там підпиляти біля кутикули, можливо, там десь щось нерівно відірвалося. Хочу сказати, що нігті я не шкодила, бо я спеціально робила таку підготовку, щоб можна було потім з легкістю їх відклеїти, бо, звісно, з гарною підготовкою нігтів і по всім правилам нарощування я би ніколи їх не відірвала. Можна було відірвати навіть своїми нігтями, або їх треба було пиляти, то дуже складно робити. Ще й залишилися ось саме ті, подивіться, пластмасові тіпси, і там залишилися під низом ще ті штуки клики, вони, до речі, при гарній температурі, при теплі трохи починають пливти і щось подібне стають на клей. Так, ну подивіться, тут збірна різних колекцій. Тут і був викладний френч з молдами. До речі, молди я вам ще не показувала. Якщо теж цікаво, напишіть, це була посилочка з AliExpress, обов'язково зніму для вас таке відео. Ось такий зараз оце кльовий, самий стильний дизайн, мені дуже подобався фольгою. Ви дуже полюбляєте на цьому каналі у мене відео з фольгою, з золотими ось цими кінчиками. Ну, дуже просто така класна стилятина вийшла. Це один був ніготь, це був огляд у мене нових стразів. Тут також щось був френч з стразами. Ось це був класний манікюр, але шкода, блін, я їх викинула, залишила тільки ніготь зі стразами, щоб потім зняти стрази і повторно їх використати. Але тут також, подивіться, такого яскравого кольору, це мізинчик, був дуже класний, модний, стильний манікюрчик, шкода, вам його не покажу в цілому вигляді. Ось це також був прикольний манікюр, але це був корейський. Я робила об'ємний дизайн за допомогою об'ємних таких стразиків кльових. І ось це, ось це з великий, великий пальчик ось цього стильного манікюрчику. Тут, подивіться, і фольга задіяна, і наклейка. І, до речі, зроблено так, що навіть не зрозумієш, де наклейка, а де фольга. Дуже круто виглядає, вони дуже добре, в доброму стані, можна підпиляти трохи біля кутикули і наклеїти на ось ці штуки. Як вони називаються, я чесно не знаю. На гель то все чи на базу приклеїти вже не вийде, бо вони вже затоновані якимсь кольором і просто лампа не зможе просушити то все під низом. Не ведіться на всі ті лайфхаки, які ви бачите в інтернеті, коли, наприклад, ось таким темно-синім вже там щось замальовано, а тоді ви берете, наносите базу і то все полімеризуєте. Дівчата, у мене вже на другому каналі є експеримент, і він називається «Лайфхак не працює», тож подивіться, не ведіться на то все, все має бути по правилам, поетапно, і хитрувати дуже сильно не треба, але іноді ми можемо то зробити. Ось тут це був огляд, ось ці длінні шпажечки, це був огляд верхніх форм, дуже цікаве відео. І хочу сказати вам одразу, що всі ці роботи на моєму другому каналі. Можливо, десь якісь роботи були і на цьому каналі, бо я дуже багато не знімала сюди часу відео, хочу познімати, якщо буде вистачати на це час, я надіюся. І були експерименти з англійськомовним, англомовним контентом, але поки що, як я вам казала у попередньому відео, на сьогодні вже я не планую сюди знімати з англомовним контентом сюди, відосики. Далі тут дуже багато цікавих робіт. Посилання я вам залишу на той канал, на другий свій канал. Якщо вам цікаво, як робилася та чи інша робота, дизайн, чи що там робилося, то переходьте туди, в описі залишу посилання. І ось тут, тут акваріумний манікюрчик я робила. Ось це взагалі, класний теж, по типу корейського був, тут з такими ланцюжками приклеєно все було, з бусиками. Але теж, здається, не всі тіпси в мене позалишалися, бо в основному я викидувала ті тіпси, які були чистенькі, без стразів, а ті, що зі стразами, я намагалася залишити, залишала точніше, щоб вони, щоб забрати ті стразики.
Ось це був просто трендовий манікюр, він всім сподобався, під низом там кошаче око, зверху ось це фольга, подивіться, вона мега стильна і круто лягла на ці тіпси. Ну, тут клас, тут також був ланцюжок, але подивіться, два нігтя теж всього залишилося. Ще одна шпажечка з нарощування верхніми формами, тестування і огляд верхніх форм. Ось там ви бачите далі рожеві такі об'ємні манікюрчики, то був також корейський манікюрчик, дуже класно вийшло. І що ще у нас тут цікавого? Ось такі більш прозоренькі були. Ну, клас. Ось лівіше, тільки що я там складувала рожеві, то було нарощування на верхні форми. Ну, класно. Я полюбляю ці два способи, і верхні форми, і гелеві тіпси, нарощування, бо це, ну, швидке, швидке нарощування. Так, не завжди воно підходить для клієнта, бо під кожного клієнта треба якось приспособитись, то все підібрати, не завжди форма підходить, ширина підходить. Але для себе, якщо підібрати потрібну форму, верхню або гелеву тіпсу, то можна ідеально і круто і швидко робити собі нарощування нігтів. Ось такими способами. Так, ну ось таким чином все відбувається. Ось такий сьогодні огляд, таке відео нігтів, які, ну, вціліли, скажімо так, які я не спиляла. Звісно, що це не всі нігті, але щось таке залишилось. Такі самі видатні і самі більше, що мені сподобалися, я все ж таки залишила. Он далі там лежать ті, що, як ви бачите, дівчатка такі з жовтенькими. Ну, якби то треба було, напевно, трохи збільшити, але я вам там наприкінці відео все ж таки збільшу, то все і покажу поближче. Тестування були різні, деяких матеріалів, але в основному тут роботи з гелевими тіпсами. Все більше і більше було показано. Дещо було з корейськими манікюрчиками, а в основному то все були огляди гелевих тіпс, дизайни, фольга і також верхні форми. Ось такі маленькі гелеві тіпси були в нас і медведик. Ось це був корейський манікюрчик, ще один корейський манікюрчик був. Далі це в нас просто був об'ємний дизайн. Тут був стемпінг, клас, я просто обожнюю стемпінг, і ви також по попередніх відео минулих я бачу по вашим реакціям. Тут було нарощування на гель, ось такі прозорі кінчики, і ось таке нарощування з фольгою. Новорічні, далі стилятина фольгою, далі знов стилятина з фольгою. І ось тут також кльовий був така, ну, ефект був класний за допомогою лаку. Вверху там карамельні нігтики, ось тут акваріум за допомогою об'ємного декору з AliExpress, новорічні і святкові. Кльові, коротше, нігтики. Напишіть в коментарі, сподобались вам чи ні. Ось таке сьогодні просто оглядове відео. Я надіюсь, що воно вам сподобалось. Чекаю ваших лайків і підписок на канал. До зустрічі в нових відео.